Давайте скажемо слава Богу, браті і сестри. Сьогодні у мене е, моя тема буде про два гріха. Е, ці два гріха дуже мають великі не отношення, а як сказати, вже забув те слово, стосунок. Стосунок до нас великий має, якщо не ошибаюсь, як віруючі. Е, і перше місце, що я хочу зачитати, це книга пророка Ізекія, двадцять восьма глава, шістнадцятий і сімнадцятий вірш. Через велику торгівлю твою, твою, через велику торгівлю твоє, твою, твоє нутро переповнилось насиллям. І ти проговорив тому: я зневажив тебе, щоб не був ти на Божій горі, і погубив тебе, хоронителю Герувима, середині огнистого каменя. Стало високим твоє серце через красу твою. Ти занапастив, занапастив свою мудрість через свою красу. Кинув я тебе на землю, дав тебе перед царями, щоб дивились на тебе. І перший гріх – це гордість. Я думаю, ми всі знаємо, що таке гордість. І гордість – це, якщо не ошибаюсь, самий перший гріх. І загордився дьявол проти Бога. І друге місце, яке говорить про гордість, це книга пророка Даніїла, четверта глава, двадцять п'ятий, двадцять восьмий вірш. Усе це сталося над царем Навуходоносором. На кінці дванадцяти місяців проходжував він по царському палацу, палацу, палацу Вавилоні. Цар заговорив та й сказав: чи це не, вели, не величе Вавилон, що я збудував його на дім царства міцної потоги своєї та на славу моєї пишноти? Ще, не, ще це слово було в устах царських, коли з неба впав голос. Тобі, говорить цару Навуходоносорове, Навуходоносоре, оце царство відходить від тебе. І коли ми говоримо про гордість, я думаю, це як ми його представляємо. Ну, гордість – це коли ти маєш щось, про щось гордитись. Багатство, власть, репутації. Е, з, з те, що ти знаєш, мудрість, всяке таке. Ну, гордість, чого він такий серйозний? Бо так є і другий від, про який не так часто говорять. І він веде, і він стосується з другим гріхом. І це я зараз прочитаю Євангелія від Святого Івана, п'ята глава, сорок вірш, сорок, сорок і сорок четвертий. Та до мене прийти ви не хочете, щоб мати життя. Від людей не прийма, від людей не приймаю я слави, але вас я пізнав, щоб, що любові до Бога в собі ви не маєте. Я прийшов у, уме, у імення свого Отця, та мене не приймаєте ви. Коли ж, при, коли ж прийде інший у імення своє, того приймете ви. Як ви можете вірувати, коли славу, славу один від одного приймаєте, а славі тієї, що від Бога єдиного не приймаєте ви, не прагнете ви? І це Ісус говорить до фарисеїв. І чого я хочу про ці два, і які це два гріха? Перше – це гордість, а друге – це невірство. І чого я хочу про них говорити? Бо так, я вірю, що Бог зложив це в моє серце, бо так, пару місяців назад я мав розговор з одним чоловіком, і він мені задав такий вопрос. Ми багато про що говорили, про церкву, про а, сьогоднішні времена, времена. І він задав мені такий вопрос: як ти думаєш, який на самий, ну, великий гріх? Ну, я відповів, сказав, ну, хула на Духа Святого, він каже, ну, це один із них. А другий – це невірство. А чого невірство такий серйозний гріх? Так, як в Біблії написано, Ісус до всіх грішників прийшов. До блудниць, до убійці, до, до вори. І в Біблії він, він до всіх ішов, і вони його приймали. А одна група людей, які його просто не, не терпили, це фарисеї. І чого вони його не терпили? Бо так, я уверен, що вони знали, що Ісус є Бог. Я, я, я на сто процентів уверений, що вони знали, що Ісус – це Бог. А чого вони не могли його прийняти як Бога? Бо так, вони були дуже горді. І в чому вони були горді? Вони мали оцю позицію, вони мали оцю власть в релігіозній сфері. І коли, і вони думали себе як вищим, чим всім остальним. Ми такі святі, ну, як оце, коли Ісус розказував про митника і фарисея. Це як вони всі думали, ми такі святі, ми такі, ми так трудимося для Бога, ми постимо, це. А коли прийшов Ісус і ним сказав, що ви славу приймаєте від людей, від мене не хочете прийняти, і він них хотів, як сказати, Він хотів них смир... вони не могли смиритися. І за гордість вони не довірували. Так, не вір, що воно самий великий гріх, як мені цей мужчина об'яснив, що це коли ти знаєш правду, це коли ти розумієш, що Бог хоче робити, а ти не робиш, ти противишся проти Бога. Знаєш, знаєте, як написано, ті, що не знали, на них не буде така, не буде такий суд, так вони не знали, що вони грішуть. На, на Содом і Гомори не буде так тяжко в ті времена, як на вас. Так ви знали і не прийняли мене. Так написано. І сьогоднішні времена дуже легко бути гордим. Знаєш, це перший аспект. Ми живемо в країні, де дуже багато багатства, дуже багато, ну, ресурс, ресурсів в нас. І може ми собі кажемо, і я собі теж колись сказав, я не горда людина. Ну, я не кажу, що я там самий класний, самий багатий. Ну, я так думав. Ну, коли я поговорив з цим чоловіком, я зрозумів, що є другий вид гордість. І це як у фарисеї було. Коли ми йдемо в церкву, е, і вокруг люди нас віруючі, да, ми пробуємо собі таку репутацію устроїти, що ми такі віруючі, ми такі слуганяни до Бога, ми такі святі. І із-за того нам дуже важко смиритись, смиритись, преклонитися на коліна і сказати: Боже, я грішний перед Тобою, Боже, я якось, не пост... я якось неправильно поступив. І із-за цього, коли Дух Святий починає працювати, каже, що ми маємо смиритися, ми маємо покаятися, і за оцю гордість, що ми маємо, не оту першу про, про цю мирську, а більш таку, що ми як фарисеї маємо цю позицію в церкву або, ну, репутацію, ми починаємо недовірувати Бога. І це дуже серйозний гріх. І це, я себе, як це, осуждив в цьому, так, коли молитва йде, коли йде е, зов Духа Святого і время йти покаятися, ти починаєш думати собі, я не хочу вийти, так батьки побачать, і подумають погано про мене, і починається все це йти. І знаєте, що ми, як віруючі, Бог нас буде судити строго. І, і, і якщо ви чуєте, які пророчества йдуть, Бог дуже багато каже, що нам треба смиритися. І, ну, і коли Він це каже, багато з нас сприймає це як, ну ладно, ми там, не треба нам купи, купити саму нову машину, саму лучшу хату. Ну і думаю, є цей другий аспект. Хіба нам важко сьогодні вийти? Хіба нам важко сьогодні смиритись і за те, що ми так довго в церкву йдемо, і що ми таку імідж создали, що нам дуже важко себе смиритися і сказати, що я грішний. І Бог, Він дуже багато про це говорить в пророчествах. І І важче покаятися людині, які це має, чим той, що всі знають, що вже грішний. І що я хотів сказати сьогодні, що, щоб ми, що ми, коли ми сьогодні зараз будемо молитися, я хочу, що коли ми молилися, що ми молилися за одну реч. І це, що ми могли смиритися сьогодні перед Богом. Що неважливо на нашу репутацію, на наш стан церкви, на наш, е, скільки років ми там йшли в церкву, що ми сьогодні могли склонитися перед Богом на коліна і смиритися, і сказати, що я Бог грішний, так ми всі грішні. І що ми могли прийняти Його славу, і що ми не, не вірували, а вірували. Хай буде йому вся слава, йдемо до молитви. Амінь.